Президент Франції Еммануель МАКРОН дав публічну відсіч американському лідеру Дональду Трампу. Напередодні вони зустрічалися у Білому домі, і у тій частині їхніх переговорів, до якої були допущені журналісти, МАКРОН назвав Росію агресором, заперечив, що Сполучені Штати надали Україні більше допомоги, аніж Є С, і заявив, що за агресію має платити агресор, а не жертва, і що будь-яка мирна угода, не підкріплена гарантіями, завершиться новим нападом. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко із деталями цього видовищного візиту.
Дональд Трамп зустрів Еммануеля Макрона на ганку західного крила Білого дому як старого друга. Цих двох пов'язує тривала історія знайомства. Трамп випробував на гостеві своє фірмове рукостискання, коли він міцно тягне руку співрозмовника на себе. Досвідчений МАКРОН відповів тим самим. Президент Франції звертається до ТРАМПА «дорогий Дональде», говорить про спільний порядок денний, але водночас точно і врівноважено відбиває усі неправдиві твердження ТРАМПА. Зустріч відбувалася у треті роковини повномасштабного російського вторгнення, але президент Сполучених Штатів не говорить про співчуття. Насамперед він хоче повернути гроші, витрачені його попередником на Україну, через укладання угоди про корисні копалини. Заради неї навіть готовий прийняти Зеленського цього або наступного тижня у Білому домі.
It looks like we're getting very close.
Схоже, що ми наближаємося, працюємо над угодою. Я вважаю, що вже дуже близько до укладання угоди, за якою повернемо наші гроші.
МАКРОН парирував: повернення коштів – гарна ідея, але платити має не жертва злочину.
I support the idea to have
Я підтримую ідею, що спочатку відшкодування має отримати Україна, тому що це вони втрачають своїх громадян і зазнають руйнувань від нападів. По-друге, усі, хто платили, можуть отримати відшкодування, але не від України, від Росії, тому що це не вони були агресором.
Далі Трамп переходить на свою улюблену тему, нібито Сполучені Штати вклали в допомогу Україні у рази більше, ніж Європа, і на гірших умовах. МАКРОН перебиває його, акуратно взявши за руку. Є С надають Україні відсотки від заморожених російських активів, а не беруть їх собі. А загальний європейський внесок більший, аніж американський.
Europe is loaning the money to Ukraine.
Розумієте, Європа дає гроші Україні у позику, вони отримують свої гроші назад.
They get their money back. Uh, we, we paid. We paid sixty percent of the total effort, and it was through, like the U S, loans, guarantee, grants, and we, we provided real money, to be clear.
Насправді ні, якщо чесно, ми заплатили шістдесят відсотків від загальної суми. І так само, як і зі Сполученими Штатами, це були позики, гарантії і гранти, реальні гроші.
We have three hundred thirty billion frozen assets.